України про національну поліцію.
Да. І що далі? Що там написано? Ви можете мені сказати?
Та ви, ви вам, ми ж не в школі, правильно?
Що написано в этом?
Що я,
Поясніть мені, що я порушив?
я вам пояснив, що...
Причина зупинки.
Послухайте, я вам повідомив причину зупинки.
Яка?
Я до вас, я до вас підійшов, за ремінь вам сказав?
Поясніть. Якась стаття, поясніть.
Сказав.
Я щас його загуглю. За ремінь, все. Я вам кажу, я був пристегнутий.
Та давайте я почекаю, гугліть, гугліть, я почекаю.
Я кажу, був пристегнутий, я можу їхати далі?
Я вас почув, я зараз відео скачаю.
Скачайте, тоді побалакаємо.
Подивимось, були ви присутні чи не були.
От качайте, будемо балакати.
Це одна ситуація. Далі ми дивимося іншу ситуацію.
Все. Та нету другой ситуации.
Я з вами спілкуюсь, я бачу, що ви, ну, трохи не дуже нормальному стані за кермом.
Вот этой ситуации. Отталкиваемся от этой ситуации, хлопцы. Хлопці, отталкиваемся от этой ситуации.
Від якої?
Все, от этой. Сначала роза, причина зупинки, одне і отталкиваемся.
Правильно. Далі я з вами спілкуюся, далі я бачу у вас ознаки сп'яніння, я вам повідомив.
Ти що?
На місці встановити не можемо, тому я зобов'язаний вам запро...
Алкотестер ми можемо на місці провести.
Ні, алкотестер ні.
Що це значить ні?
У вас е, алкогольного сп'яніння, запах ал- алкоголю я не чую.
Як це ні? Та що ви розказуєте? Ну, та ну, конечно, ну да. А як же ви определили наркотическое опьянение?
Я вам пропоную. Я ніяк.
Тремтіння пальців, ебать.
Так, це ознака.
Это і все?
Так.
А у вас не тремтять? А ну висуніть руки. Ну так а що ж, у вас же ж теж легке тремтіння є.
Ми проходимо регулярно.
Може, ми вместе поїдемо, ебать, задуємося, попісаємося, а?
Та ми зараз в будь- ми в будь-якому місці поїдемо. Ми в будь-якому випадку разом поїдемо.
Ми в будь-якому випадку.
Так.
Ви мене силою повезете?
Ні.
А що? Ну так я...
Якщо ви відмов... я вам повідомляю, якщо ви відмовитесь, на вас буде складено протокол за відмову від проходження огляду.
Ну, і що? Давайте, складайте. А ну, давайте, складайте. Складайте, я подивлюся. Сейчас как пойдет этот процесс.
Добре, давайте так.
Пацаны, я принципово піду до конца в этой справі. От чесно вам кажу.
Послухайте, послухайте, вас.
Неважно, чим це все закончиться. Я знаю, ну, що ви молодці. Неважно. От принципово піду, бо мене вже це заїбало, блядь. Ну, що ви отак от, сука, пользуєтеся своїм этим.
Послухайте, ви зараз е, вважаєте, що ви адекватно себе поводите?
Да, я вважаю адекватно. Я вважаю, що ви неадекватно поводите себе, бо ви зупинили, нічого не роз'яснюєте, ні причину. Спочатку одна причина, потім якась у вас друга ситуація. Що це, яка ситуація? Причина зупинки порушив, все. Разговор изначально був з вами нормальний. Коли ви зараз почали вже ухилятися від того, що у вас там чи не видно, чи не скачалось, там качається півчаса відео, понимаєте?
Так ви не зараз, так він і зараз нормально. А я зараз примусово не відео.
Естественно, людина буде психувати, блядь, люба людина буде психувати.
Угу.
Понимаєте?
Понимаю. От якщо ви психуєте, я вам ознаки повідомив, я вам зараз пропоную проїхати до медичного закладу охорони здоров'я.
Ну от і все. Та то, що ви не розумієте, я вам ще раз кажу, які ви мені ознаки повідомили? Причина зупинки, блядь, хлопці.
Послухайте, ви їдете з- до медичного закладу чи не їдете?
Так, якщо це буде зараз оформлено, все оформляємо.
Я вам зараз направ... я вам зараз направлення пишу.
Ви що, терапевт или що, я не пойму?
Ні.
Причина зупинки, яке направлення?
Я вам повідомлю.
Причому тут направлення?
Я вам направлення на медичний огляд я вам напишу. І з нами треба буде проїхати здати.
Нет, вы пишете сейчас постановление про нарушение, если оно не есть. Если нет, значит, я встаю и иду пешком, а ось людина сідає і їде.
Ні.
Да, да, як це так?
Так не працює.
А як працює, блядь?
Давайте так.
А ну дайте я вийду. А як у вас працює? Отак у вас працює, що ви захотіли, блядь, да? І зараз давай дойобуватися до чувака, блядь. Ось, о, дивіться на мене. Ось, дивіться. І дивіться ось на них. Ви наче не зайобувати чувака, знімаєте щось тут. У вас бодікамера, включіть бодікамеру.
Включено.
Де вона включена? Вона должна світитися лампочка. Що ви мені розказуєте, блядь?
Послухайте, відеофіксація ведеться, я вас про неї.
Та все, короче, давайте, хлопці, під, підходимо, оформляємося.
Зараз я відео.
Давайте, відео зараз подивимося.
Як звати вас?
А?
Як звати вас?
Я вам вже три рази казав. Я повторювати не збираюсь.
Тоді буду вас називати, я вам вже три рази казав.
Да, пане можете мене називати.
Добре, пане. Підходьте собі.
Та ви со мною вообще, ну, я з вами балакати не буду. Ну, ми не з вами починали цей розговор, так що.
Хочете, хочете, я вам ще одну причину назву.
Так ви мені о, хочете, я ще одну, ну назовіть ще одну причину.
Ознаки Д Т П у вас на транспортному засобі є.
Та ви що? А ну де? Оце?
Ось, з правої сторони.
О, ну що, і що таке? А що, є где-то, на мене є где-то, ебать, я во дворі це мов, а у вас нема ознаків?
Це також, це також. Дивіться.
А оце що, не ознаки Д Т П?
Ну, ви можете нас зупинити, зупинити і повідомити.
Оце не ознаки Д Т П, блядь. Оце нахуй не ознаки Д Т П. Оце. Оце не ознаки Д Т П, блядь. Що ви, ви самі себя закапываете сейчас. Ознаки Д Т П, ось, трещины. Смотрите, ознаки Д Т П, блядь. Він мені каже, я вам сейчас ще одну причину назову. Ознаки Д Т П, блядь. Що будемо делать?
Дивіться.
Оформляємо за ознаки Д Т П, значить.
Послухайте, в тридцять п'ятій статті чітко прописано, що є інформація, що транспортний засіб можливо причетний до дорожньо-транспортної пригоди.
Да. Угу. Є інформація? Є інформація?
Є пошкодження. Це причина.
Информация є, у вас тоже есть пошкод.
Це причина зупинки. Я буду зараз шукати.
Ты, блядь, вы смеетесь или что?
Я буду зараз
Я сейчас вызову полицию, другой наряд, пацаны. И следственно-оперативную сразу.
викликати. Що?
Не вопрос.
Викликати.
Вот все, товарищ полицейский, значит, э, без вообще всяких непонятная ситуация, то есть продовжуємо оцей, блядь, квест ебучий. При... Виписав уже мені протокол, що я відмовився від освідоцтва, я визвав наряд. Вот, то есть, ну, вообще, без всяких, без всяких вообще, блядь, причин, так скажемо, законних на це. Будемо чекати зараз групу розбиратися, підписуватися я ніде не буду. Е, від законних, е, як то требувань, так сказати, блядь, е, я не відмовляюсь від проходження, блядь, е, освідетельствування. Не відмовляюсь. Да. А оце незаконно, що воно зараз все це робиться, оце незаконно. Естественно, я, ну, я від, отказываюсь от незаконных э, ваших наказів.
Ви Я вас почув.
Все.
Я вас ознайомив Е, зі змістом протоколу.
Да. два ноль, три ноль, пятьдесят девять, шестьдесят.
дев'ять шістдесят, все вірно. Все вірно.
О, уже и значочек появился хоть.
Так.
Но жилеточки нема еще.
Дивіться, зачитую вам суть правопорушення.
Ну, хоть, слава богу, хоть что-то достучал.
дев'ятнадцяте нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, п'ятнадцята година двадцять три хвилини, місто Харків, вулиця Надбірна, три, водій керував транспортним засобом з ознаками наркотичного сп'яніння.
А, а як ви це виявили? Як ви це виявили? Ви можете сказати?
Виражене перевищення швидкості руху, неправильна облідність, поведінка, що не відповідає обстановці.
А як ви це виявили?
Від проходження огляду на стан наркотичного
Я сейчас поїду,
По вашій
сп'яніння
здам, я сейчас поїду,
поведінці.
це є.
здам, сам сдам анализ нахуй.
Ви з поліцією, вам з поліцією треба їхати.
Потом нет, я сейчас отдельно поїду, понял?
Я вас почув.
Я сейчас отдельно поїду, сдам, ебать.
Від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння закладів охорони здоров'я К Н П Фороканал відмовився від запису на бодікамеру. Ви порушили пункт два п'ять правил дорожнього руху України, протокол складено за частиною першої статті сто тридцять протокол буде направлено до Червонозаводського районного суду міста Харкова.
Ага. Докази не предоставили, причину зупинки не пояснили. Давай, давай, давай.
Все вам зрозуміло? Ви під...
Ніхуя не зрозуміло, якщо чесно.
підпис будете ставити протокол?
Підпис я Е, Це що, суд уже буде? Це ви на суд мені?
Так, це на суд.
А я, я хочу зробити заяву, пояснення. Я хочу, щоб суд розглядався по місту жительства.
Тут, тут, е, це клопотання на суд.
Клопотання я, я вам можу його надати.
Ні, ви суд, суд розгляд.
Та що ви мені розказуєте? Я вам його можу надати. Давайте мені.
Якщо ми, ви можете нам надавати клопотання, якщо ми розгляд справи проводимо.
Я хочу зараз надати клопотання. Так. Да. От я зараз хочу, дайте мені, я хочу надати пла- клопотання щодо цього пана, е, щодо вас теж хочу написати там.
За місцем проживання, це не клопотання.
Ну, а як це, заява чи що там?
Заява.
От давайте заяву, я хочу.
З заявою можете чекайте або чекайте екіпаж, або звертайтесь на Шевченка триста п'ятнадцять А.
Нет, сейчас, говорю. Так чекайте ви тут. Ти що? Чекай екіпаж, я вже визвав екіпаж.
Ви визвали екіпаж для себе, а не для нас.
Все, ви визвали собі, для себе, не для нас.
І що?
Дивіться, від підпису протоколів відмовляєтесь, чекайте сповіщення
Ну, е, в смислі, я не відмовляюсь, це незаконно, що ви робите?
Своїми діями неоднократно створено
на руку.
Де?
умови, якими відмовились від проїзду до К П
Де? Це незаконно, які основання?
Дивіться,
Ви мене
П Н Р.
протокол буде направлено на суд.
зупинили незаконно і незаконно відправляєте мене на свидетельствування. Ви в своєму, блядь, умі?
Це ви вважаєте, що це не...
В смислі вважаю? Де докази, їбать? Якого хуя ти мене остановив?
Я вам все, я вам все показав, розказав.
Докази де? Де докази? Нічого вообще ти не показував, блядь, і не розказував.
Причину зупинки я вам повідомив не одну.
Закінчено.
Да.
Пошел нахуй ти, блядь, пидрила ебучая, сука. Значить що, поки чекали ми, блядь, екіпаж, е, приїхав ось другий екіпаж, вони, видимо, визвали вісімдесят сім сорок один. Е, Юра за рулем, сразу же остановили, сразу же остановили і сразу каже причина зупинки, ознаки у нього, опять же по цьому бамперу, по цьому бамперу. І ще, опять же, каже, застегнута, от машина була затонірована, закриті окна, каже, оцей пан, оцей пан, каже, блядь,
Ну, воно то повинно бути, да, я розумію, але вони ви- ви-
що він був не пристегнутий ременем безпеки. Відеофіксація, докази, Юра, нічого не давай йому.
Що що?
Кажу, згоден, що повинні бути, ну,
Вдома хтось є?
Та тобі яка разниця, о, ти, ти що, блядь, дома тобі, у тебе хтось є вдома?
Плохо.
Пацани, не перегибайте палку, блядь. Дивись, а що ви пишете на свій номер телефона, он якийсь номер посвідчення? Що це за діла, ребят?
Що я пишу?
Да, що ви пишете там номера посвідчень в свій телефон?
Номера посвідчення?
Да, ви спрашували номер посвідчення тільки що. І записуєте щось там, блядь, в свої телефони. Один тільки що, блядь, состряпали, блядь, на ровному місці, блядь. Вообще просто сів в машину, блядь, отак от накатав. Ми що, не розуміємо, що вони вас сюди позвали, ебать? Чи це ж ви ж такий же самий екіпаж, который я вызвал, щоб разобраться, а ви ж с ними ж там, наверное, все подвязаны, да, ебать? И опять же вы кинулись на людину, сука, ебать, за бампер, блядь, ебать, і за, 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 за ремень безпеки, на яких у вас вообще доказів нема, ніхуя, блядь. Що ви чудите, пацани? Юра, зачем ти йому це даєш?
А що це у вас тут ознаки наявні Д Т П є на машині? Шановний. О, лейтенант! Что-то тут у вас, видимо, где-то в ДТПшечке вы были, блядь. Ебать, вас, вас, сука, вся страна уже, сука, хохочет, блядь. Кто в розшуку? Иди отсюда, беспредельщик, блядь. Документи достань, чи эти докази достань, блядь. Людині пред'яви, хай несе відповідальність, якщо вона порушила. Хулі ти, блядь, сука, ходиш тут? Давай, давай, що ти ще дать, може? Що без мата? Так а что, а как тут без мата? А как тут без мата?
З вами нормально спілкуються, без мата, спокійно.
Б... А как тут без мата?
Чого ви, чого ви, чого ви з матом?
Как тут без мата?
Чого ви матюкаєтесь тут?
Так потому що так не робляться. То що беззаконие, брат.
Як робиться? Яке беззаконня? Ми зараз перевіримо.
Я так... Нет, стоп.
Ми що? Подай, почекайте.
Подожди.
Ми що, говоримо зразу.
Нет, пацани, подождите.
Говоримо зразу, що водій там, що тут. Ми сказали.
Нема такого перевіримо.
Зараз, зараз перевіримо.
Я військовослужбовець, він також.
Зараз перевіримо. Я кажу ще раз.
Якого хера ви остановили нас?
Ми що? Вам кажемо, ми вам кажемо, вам назвали.
Причина зупинки.
Не вам, а водію назвали.
Пацани, по-людськи нема питання.
По-людськи.
От слушай, подожди, не, не назвали, блядь.
Назвали причину. Назвали, назвали причину.
Яку? Ремень безпеки не пристегнув?
Назвали причину.
Докази, яку?
Назвали причину.
Бампер, блядь, причина Д Т П, нахуй?
Причину назвали.
Яку, блядь, незаконну, нахуй? Докажи мені, хулі ти мене обвиняєш, якщо я не виноват?
Та я вообще не обвиняю вас.
А хто?
Що?
Він обвиняє.
Та і він вас не обвиняє.
А чого ви тоді собираєте? Що ти пишеш, блядь? Що ти пишеш, блядь?
Не кричіть, не кричіть.
Що ти пишеш? Ну чого ви собираєте дані?
Не кричіть!
Причина, блядь, назвал. Яку причину, блядь?
Вовка, тихо.
Е, число місяць три.
вісімдесят два тридцять перший.
Ты шо, блядь, я на вас, сука, всіх. Ебать, мы, мы, сука, вас достанем, чуваки, ви доиграетесь, нахуй. Ми бандой приїдемо на всі ваші, сука, блокпости, ебать. Ми поперевертаємо колись там все вверх дном, нахуй. Ну, просто ви достали вже. Заниматься, сука, беспределом, коррупционеры вы ебучие, сука. Беспредельщики, нахуй. Якби ти по закону робив все правильно, блядь, якби він дійсно щось нарушив, та які питаннячко, їбать? Понеси відповідальність. Як коли ти займаєшся хуйньою, їбать, шукаєш повод, лишь бы выебать, то пошел ты нахуй. Понял, ебать? Грош тебе цена, а не полицейский ты, ебать. Сидиш тут, сука, ебать. Ішов би в лють, нахуй, сука, ебашился б з пацанами, нахуй. А не тут ти сидиш, ебать. А чесь я, за- я, а я, блядь, сука, не поліцейський, чесь, бля, ебашу три года, нахуй. Три года ебашу. А ты мене, сука, за царапину на бампере, яка, сука, не имеет вообще, блядь, никакого отношения к Д Т П, пытаешься нагнуть. Ти якої поваги ти, сука, ну, хочеш вот від мене, нахуй? Якої поваги, блядь? Если ты знаешь, что ты, сука, не прав, нахуй, сейчас.
Ось нема, нічого нема, ні протоколів, ні розгляду справи, ні матеріалів справи, ні відеофіксації ніяких, ні показів свідків, ніякої інформації щодо того йобаного Д Т П, яке вони, блядь, нав'язують, їбать.
Ніхто не каже Д Т П, не чую.
Нічого, та ти ж, сука, сказав, ознаки Д Т П і ремень без...
Я сказав Д Т П, ознаки, ознаки, ознак.
і ремень, блядь. Ну і що? Это причина для, для остановки, нахуй.
Причина зупинки, так.
Ознаки Д Т П, это царапина, блядь. И що, был в Д Т П, допустим, дальше що?
Автомобіль має ознаки? Ну все, все, ви хто?
Что ты всёкаешь?
Ви хто? Ви хто? Ви хто?
Хозяин, ебать, машины, нахуй.
Хазяїн чого?
Дальше что?
Вот, ну нічого.
Ну и все, нахуй.
Я з вами спілкуюсь.
Мыши, сука.
Віримо вас.
Ты шо, нахуй? Яке посвідчення водія, нахуй? Докази. Юра, нічого не давай, блядь.
Впевнений, що ви керувати
Ну, приїхати до нас, скільки я полетів, пред'явлю всі права.
<coughs> Поїхали з нами туди. Сейчас ми там пред'явимо вам все, блядь.
вдома.
Ти ж можеш по базі пробити, є у нього права чи ні. Пробий по базі.
Ну, я зрозумів.
По базі пробий. Ти можеш пробити по базі, є у нього права чи ні.
Не вибиваю.
Не вибиває прямо по базі.
Ну що ж, поїхали тоді в гості к нам. Або що, давайте ждем, блядь, ще один патруль. Сейчас вызову ще, блядь, ще хай приїжджають, нахуй. І сейчас і своїх пацанов, нахуй, подтянем сюда, блядь. Подивимося, як ви, сука, запоете, ебать.
Во.
Да ну шо, ну Юра, ну это пиздец, они меня бесят, нахуй. Ну, в нагляд, сука, стоит и рассказывает, и выкупаешь, ебать. І хочуть вони, щоб спілкувалися, блядь, з ними, нахуй.
Впевнений, що ваше посвідчення водія.
Фу, нахуй, ты шо, как я вас ненавижу, ебать.
Все в порядку.
Блядь, з ними, нахуй.
Впевнений, що ваше посвідчення водія.
Фу, нахуй, ты шо, как я вас ненавижу, ебать.
Все в порядку.
Поїхали.
Зараз перевіримо ваше.
Еще один екіпаж, значить, блядь. Завтра будемо, сука, розбиратися, блядь. На якому, на яких підставах вони це все роблять? Хто вони, блядь, такі, їбать? Завтра, нахуй, на всіх вас заяви понакатую, їбать.
Покажете зараз.
Плохо без кажеш, да? Хорош.
Хорошо.
Хорош.
Поїхали за нами, ми вас проведемо. Не, перед- не потеряєтесь, не переживайте.
Наш район патруль.
А, ну так а що будем делать? Вызывайте тогда другой патруль, блядь. Будем, сука, з вами тут до утра, нахуй. Мы вас всіх заебем, блядь. Я ж кажу, сейчас вызову, сука, ще пацанов своїх, то вас тут, сука, приїдуть, нахуй, положать цих в бусики, поїдете ви, нахуй. На Ліпси, сука, поїдете, понятно, ебать? Подивимося, які ви там охуєнні герої, нахуй. Які ви мужчини, блядь. <coughs>
Право керування.
Да, да.
А твій немає?
Ну, старі права не підтягують.
Старі, не підтягують. А, у мене теж. Ще червоні, да? Ще діти лапає.
Так що робити будемо?
А?
А ви пишете йому штраф, що він без прав їздить.
Зайнят.
Чо? Ну, не сработало, блядь, ознаки Д Т П не, пор- не сработало, ремень не сработал, ну давай хоть без прав, блядь, выпиши, хоть сработает, может. Мы даже оплатим на месте. <coughs> Юрик, этого не надо делать, братан. Вони нихуя вообще никаких материалов викупають. Ну зачем ты это делаешь? Ну хай делают это законно, блядь. Ну по процедуре вы что, блядь, издеваетесь нахуй, чи шо? Бля, якби не форма, так і хочеться вам врізати, чуваки, клянусь, ебать. Ну пиздец, ну що ви творите, ебать? Ну ви ж тупо неправильно це все робите, ебать.
Що ми робимо?
Ну ти хуйню, хуйню робиш.
Ну що ми робимо? Можна вас?
Хуйню робиш.
Можна вас?
А що, тут ми не это? Не, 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 тут ми, ми кого-то стесняемся, чи що, ебать?
Поспілкуватися.
Кого?
Ну, ну на дорогі не надо.
А що? Та нема машин, блядь. Оформи мене ще за дорогу, блядь.
Відійдемо, поспілкуємося.
Так вот ми стоїм.
Ну давайте, давайте поспілкуємося.
О чем? О чем с вами спілкуватися, блядь?
Тоді мені спілкуватися.
Ну, о чем? Так о чем? О том, что ты занимаешься хуйней? Тут на отношениях не канає, понимаешь, типа там по-людськи, не по-людськи, по закону должно быть, а не по-людськи. Ви не по-людськи, не по закону, нахуй, не робите, їбать. Та нет, я буду все фіксувати, бо я буду катати заяву на вас, на той екіпаж я, блядь, буду ку- катати заяву, на вас всіх. Оце все я буду при, ну, до матеріалів справи все це приложу, пацани. Да, не обижайтесь.
Ваше право.
А?
Та о чому мені обижаться?
Ну, не обижайся.
Ради бога, це ваше право.
Судя по тому, что вы робите, у нас вообще прав, блядь, никаких нет. Понимаешь, ебать? Только вы тут, ебать, цари и боги, нахуй. Только ты, сука, подходишь, нахуй, и давай, давай сюда, давай сюда. За який хуй, блядь, давай?
Я так не підходив. Я так не підходив.
Та, блядь, ви, он, він, ти, так само, ви всі одинакові, ебать.
Я так не підходив.
Так а чого ж ти не кажеш йому ж напарник? Так неправильно ж, блядь. Може, надо ж матеріали справи, докази, якщо порушила.
Які матеріали справи?
А, ну, докази, блядь, де?
Ну ви знаєте статті, які...
Доказ. Ти не маєш права, та послухай, ти не маєш права перевіряти, б...
Я що, так я, так я розглядаю справу, я що?
зупиняти машину безпідставно.
Я розглядаю справу, підставу назвав.
Менти вже януковчицькі уїхали, блядь, ви поліція, ви патрулюєте, ви розвернулись, на мигалках мене в темне время суток ви остановили. Якого хуя? Їхав туди, побачив, блядь, через тоніровану машину, що він, що він не пристегнут. Чи їхав туди, ти побачив в темноті, що зла царапина, блядь, з противоположної, блядь, сторони. Кому ви нахуй трусите, пацани? Вам тут все ж ясно, блядь, понимаешь? Тобі позвонили ті, і ви вже ждете, блядь. А я ж не сів за руль, а сіла людина друга, нахуй. Та все ми знаємо, блядь, що ти розказуєш, ебать. Не делай, не клей дурака, ебать. Ну, та що ти, блядь, ну не клей дурака, ну будь мужиком, будь мужиком, ебать. Ты шо, блядь? Мужчина, блядь, это не, это вообще пидоросня ебаная, фу нахуй. Коли вас, сука, в натурі всіх розформирують, сука, і відправлять туди вас всіх, щоб ви, сука, там, отам вас, сука, порвуть, пацани, блядь. Ох, порвуть, вони вам все там повспоминають, ебать. Попаде, коли же ж попадете, прийде і ваша черга. Попадеш, конечно.
Коли попаду?
Коли?
Скоро.
Коли?
Знаєте куди? На Запорізький напрямок я попаду.
Ну, так, о- так, так от тогда и поговорим.
Давайте.
Ну, и что? И- А что, а тут?
Там ми будемо зустрічатися. Ні, там.
А что там? А тут тебе что, не нравится?
Нефиг делать. Зустрінемося там.
Твой город не нравится тебе разве, чи что?
А я не вибираю, а я не вибираю, куди мені їхати.
Причем тут Запорізький надо? Ну, не, ты не, так ты нигде, ты вообще вот ходишь военных, штурмуешь, не за хуй собачий.
Я не воєнних не штурмую.
Я военный, він военный, блядь. Тобі що, показать военник или що, нахуй? Де, сука, представитель В С П? І ж так ти на мене даже ніхуя не спитав. Ти ж не спитав. Ну що, а що? Воєнний не може бути в цивільному одягу. На, воєнник, подивись, на. Ну да на, подивись, ти що думаєш, тобі тут просто так оцю хуйню трусять? На, подивись, їбать. І де ми були, блядь, і де ми воювали, і скільки ми воюємо. Пісями будемо мірятися, блядь, чи що? Не будемо мірятися пісюнами, пацани. Речь не о том, ебать.
Так і я.
І не хочу я вас там оскорблять і унижать, нахуй.
А получается так, що я нормально спілкуюсь, а ти оскорбляєш мене.
А получается так. Бо вы так ведете себя.
Ради Бога, а я веду, іди сюди, як я веду себе.
Ну, да что ты меня кругами водишь опять? Ну вот, что? Что?
Я, я, я що, якось веду себе, чи мій напарник веде себе якось нормально.
Ти поліцейський? Він правильно зробив?
Він сказав,
Ви зараз правильно це все зробили?
Гарного вам вечора.
Встановлено. Да, є. Там, щоб, там, щоб дію воно було, треба фотку обновити в этом, в сервісі. Це, короче, се- сервіс йдете, е, обновляєте, даєте фотку, і вам може нові посвідчення видадуть.
В самом в очереди
Оці старі заберуть, а нові видадуть. І воно вже буде в дії ось таке. Все, короче, ну, удобно. Ми оце ми все добре. Все, гарного вечора.
Увидимся.